Новини середи 20 липня від журналістів телекомпанії «ЕРА» до вашої уваги. Стали відомі прізвища семи нових народних депутатів, які поповнять склад Верховної Ради у результаті так званих проміжних виборів. Отже, на 23-му окрузі, що на Волині, перемогу здобула представниця партії «Укроп» Ірина Констанкевич. Її однопартієць Віктор Шевченко отримав звитягу на 85-му окрузі в Івано-Франківській області. Два депутатські мандати отримають і представники ВО «Батьківщина». Це Руслан Богдан, що здолав своїх конкурентів на 151-му окрузі у Полтавській області, та Юрій Одарченко, який переміг в окрузі номер 183, що на Херсонщині. А от посвідчення народного депутата від 114-го округу, це Луганська область, отримає Сергій Шахов, що представляє партію «Наш край». Ще дві перепустки до сесійної зали здобули самовисуванці. Це Максим Микитась, який переміг на 206-му окрузі Чернігівщина, та Тетяна Ричкова, які віддали голоси більшість виборців на 27-му окрузі у Дніпропетровській області. Передати готельні комплекси «Київ» та «Національний» із балансу управління справами Верховної Ради до фонду держмайна із подальшою їхньою приватизацією. Проект відповідної постанови зареєстрував у парламенті народний депутат Андрій Деркач. Згідно з документом, фонду планується передати також будівельний комбінат, який нині перебуває на балансі управління справами Ради. У пояснювальній записці до проекту наголошується, що передача готельних комплексів і будкомбінату створить умови для отримання додаткових коштів від публічної та прозорої приватизації зазначених об'єктів на аукціоні, що у свою чергу сприятиме наповненню держбюджету і стабілізації економічної ситуації в країні. Зі слів Андрія Деркача, чинне законодавство, що регулює питання забезпечення депутатів житловими і службовими приміщеннями та номерами у готелях, не передбачає забезпечення Верховної Ради власними готельними комплексами, а також будівельним комбінатом. Андрій Деркач також зазначає, що утримання на балансі управління справами апарату Ради комплексів «Національний» та «Київ» потребує набагато більших витрат, ніж оплата тимчасового перебування народних депутатів у готельному номері або надання їм службового або житлового приміщення. Сьогодні під стінами Кабінету міністрів обурені українці вимагатимуть припинити тарифне живодерство. Саме під таким гаслом люди вийдуть на Грушевського, закликаючи Гройсмана та його підлеглих впровадити мораторії на підвищення тарифів на електроенергію, опалення, гаряче та холодне водопостачання. Більш ніж 2000 осіб столичного СІЗО номер 13, відомого як Лук'янівське, перебувають у нелюдських умовах. Каналізація несправна роками, усі стіни у плісняві, коштів на відновлення будівлі немає, тож доводиться латати, жаліється керівництво. Про жахи найвідомішого слідчого ізолятора України далі.
Столичне СІЗО лякає не тільки своєю охороною та величезними дверима з подряпинами. Так виглядає повна антисанітарія. У найбільшій камері Лук'янівського СІЗО стіни та стеля у плісняві. Посеред камери висять обліплені комахами стрічки. Речі тимчасово ув'язнених розкладені по всіх кутках. Всередині душно та тхне. Судячи з пташиного посліду на стінах, голуби літають не лише над нашою зоною, а й всередині. Незважаючи на нелюдські умови, тимчасово ув'язнені намагаються знайти собі заняття. Читають книги, роблять плакати, грають у шахи та інші настільні ігри.
За півтора року, що я тут працюю, то капітальні ремонти не проводилися взагалі. За останні 5 років кошти не виділялись на капітальне будівництво. Виділяються локально на кришу, на каналізацію, тобто те, що вже виходить із ладу і необхідно негайно ремонтувати. А так капітально ні.
А це руде кошеня також перебуває під вартою разом із хазяїном. Тимчасово ув'язненим дозволено брати у камеру кошенят. Втім, закріплюються тварини за кожною особою документально, а у деяких їх по 4. Серед незручностей, навіть краще сказати подразників, кожні декілька хвилин – сигналізація. Як тільки-но відкриваються двері корпусу, вона лунає так, що чути навіть у дальніх приміщеннях. Дмитро перебуває під вартою вже рік. Весь цей час триває слідство. Нині у його камері 16 осіб. Деякі з них вироку суду чекають вже третій рік.
Следствие идет год?
Да.
Все время в этой камере?
Ну да.
Угу. Какие там условия мы просто не записали? Какие условия там?
В этой камере?
Да.
Да.
Нормально настраивает.
Что-что?
Нас устраивает.
Вас устраивает, да?
Да.
А у вас есть вариант перейти в другую лучше камеру?
Так а что, я бы не хотел.
Почему?
Ну, меня здесь устраивает.
Багатьом будівлям Лук'янівського слідчого ізолятора вже 100-150 років. І в таких корпусах деякі особи чекають на рішення суду далеко не один рік.
Сьогодні в цьому слідчому ізоляторі знаходяться 2058 осіб. В середньому він розрахований на 2,5 тисячі, але бували роки, коли тут знаходилося набагато більше людей і камери були переповнені. Коли ми бачимо ситуацію, коли людина по 4-5 років чекає вироку судом, потім вона визнається невинною, вона виходить зі скаліченою психікою та фізичним здоров'ям, ну це порушення міжнародних стандартів, і ми не можемо на це закривати очі.
За словами керівника СІЗО, у існуючих нині умовах за останній рік померло 15 осіб. Двоє покінчили життя самогубством, інших госпіталювали через стан здоров'я, втім врятувати не змогли. Плани щодо абсолютно нового слідчого ізолятора вже розробляються. За підрахунками Міністерства юстиції, для побудови СІЗО необхідна сума у 30 мільйонів гривень.
Статистики захворювань від кондиціонера ви ніде не знайдете, хоча застудитися під ним простіше, ніж від занурень в ополонку. А найнебезпечніше – це хвороба легіонерів, недуг, який призводить до летальних випадків. Особливо це актуально зараз, коли на вулиці то спека, то парко перед дощем. Правила безпечного користування охолоджувачем дізнавалися наші кореспонденти.
Костянтин став жертвою охолоджувачів повітря, причому як саме користуватися кондиціонерами знав, але про можливості перехолодитися під час відпочинку навіть не здогадувався.
Нещодавно зустрічалися з друзями в одному із місцевих кафе. Місця вільні були лише біля кондиціонерів. Спочатку було добре, навіть прохолодно. На наступний день прокинувся, а в мене була температура 39 і нежить. Звернувшись до лікаря, в мене виявили двосторонній гайморит. Довелося пробивати. Як пізніше сказав лікар, все за того, що офіціанти не вміють користуватись кондиціонерами і був неправильно виставлений градус.
Літо – це спекотна погода та палюче сонце. Повертаючись додому чи приходячи на роботу, усі ми бажаємо прохолоди. Вмикаючи кондиціонери, більшість не замислюється, якої шкоди здоров'ю він може завдати. У свою чергу лікарі радять бути обачними та обережними у використанні, приділяючи особливу увагу тому, наскільки близько від кондиціонера ви перебуваєте, адже найменше переохолодження і у вас гарантовано може виникнути серйозна хвороба.
Если находиться непосредственно под потоком холодного воздуха, можно, как говорят в народе, простудить слизистые, это может быть ринит, это может быть отит, но, как правило, это требуется определенная экспозиция под холодным воздухом, поэтому как бы виноваты только вы, то, что вы сидели. Не кондиционеры в этом виноваты, виноват тот человек, который выставил температуру холодную, и тот человек, который непосредственно сел под кондиционером, с желанием побыстрее охладиться.
Окрім того, спеціалісти радять досконало ознайомитися з технічними показниками під час купівлі кондиціонерів, а вже після встановлення уважно почитати інструкцію, дізнатися, як вчасно змінювати фільтри, аби не нашкодити власному здоров'ю.
Треба просто включати температуру, якщо на вулиці 35, то тут хоча б 28-27 включити одразу, ось, а потім вже зробити більш комфортно.
Тож, перш ніж купувати кондиціонери, дізнайтеся про них якомога більше, зважте всі за і проти, адже інколи помилка коштує вашого здоров'я.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого вам дня. Побачимося.